У мене проблема з камерою, вона відключається постійно, напевно, що від температури у нас тридцять градусів зараз всередині приміщення. Е, дуже важко. Я думаю, камері також, також важко. Що я хочу? За той час, поки вона віддихала, я поміняв батарейку і підключив це живлення на материнку. От проблема в них, в цьому, це положення цього кабеля. Інакше ну, можна або вигинати на дев'яносто градусів, або взагалі заламлювати. Я лишаю в такому положенні, думаю, що він гудіти від вітру не буде, його вітер буде обходити і охолоджувати. Ну, це не продумано, могли якось інакше зробити, хоч, в принципі, тут підключити вже зробити на якийсь переходник спеціально для цієї, для цього системного блока. С П У я підключив, от він знаходиться. Залишилося підключити графічну плату, я вже завів дріт, він оказалося, виявилося, що дуже легко, що немає проблем. В нього є місце, де заводити, і проблем не виникло. У мене є виникли інші проблеми, я подивився на материнській платі, у мене тільки можна підключити чотири жорстких диска. Тобто виходить, що я розраховував, що можу підключити жінці собі для користування. Прийдеться або скористатися е, отаким е, місцем для диска, такий диск P C I, або відказатися і користуватися з зовнішнім диском, на якому скидаю інформацію, але він працює полегоньку. Буду з часом вирішати цю проблему, або один із великих дисків, три і п'ять буду викидати, ставити за нього два і п'ять ес ес диск. Зараз я буду ставити графічну плату. Я думаю, що тут не повинно виникнути проблем. Надіюся, не хочеться мені ніяких більше проблем, бо вже надоїло, надоїло мені ті проблеми. Так, в такому положенні воно буде стояти. Я буду зараз зафіксував її. Я підводжу до неї, до неї кабель. Але прикро, що кабелем вимушений підводити таким, таким методом, бо, чекай, а він ще й не підходить. А то що так? А взагалі-то? Та він йде P C I, це по P C I. Що може таке бути? Що він не підходить? Та ні. На такому положенні має підійти. І чого ні? А-а. Красота. І що ж не так? Виявляється, у мене нема кабеля підключення P C I. Добре. Пробуємо цей.
А що не так? Що вони різні? Ну, що я тут не крутив? Так. Та ні. Вони одинакові, мають підійти. С П У і P C I. А що ж це не підходить, а це підходить? Хто знає. Ще раз спробую. Може, не вмію пхати вже. Це квадратний, квадратний, круглий. Дзюськи. У мене очі криві. Тепер цим пробуємо. Квадратний. Квадратний. Не йде. Так, я купив, кабелів в мене нема. Це пси. P C I. О, це P C I. Є якийсь такий. Прикро, але мені не підходить чомусь то P C I. Це підійшло. Я щось думав, що вони по суті мають бути одинакові. І як воно тут йде? В такому положенні, так. Так, задоволення мало від такої забавки, що я бавлюся тим, чим мені не треба бавитися. І що тут є? Ну, що так? Ну. Правильно чи ні? Правильно, тако. Тако воно має бути. Воно викручене було в мене в інше положення. О, так. Дуже легко заходить, не знаю, чому так. Все. Ніби зайшло. Проблемно виявилося, що C P I і P C I вони не, за, не заміняються один одним. Так що будьте уважні. Я думаю, що вони, їх можна замінити. Скористатися таким методом заміни, виявляється, ні.
Кожен кабель потребує свого підключення. Так. І що? І то, що я говорив, що воно зараз не влізе. Зараз будемо пхати друге місце. Знову витягувати. Вони заважають. Добре, я зараз закручу графічну плату, щоб мені не викрутити шию. Щось мені не подобається, що воно так на... напружено. Ух ти! Так. А що в мене не тримається? Не намагнічено? Чи немає сили? А, ні. Магніт не втримує. Ну і де ти є? То що тут робити? Цей пробувати. Потім на його місце ставити другий. Не дуже хоче, але зараз ще цей паде. Так, я на місце. А чого вони не стають на місце? Воно хоче вигинатися. А чому так? Чому? Чому воно не на місці? І що? Десь я попав, не так треба. Так, що тут не так? Я щось зроблю неправильно, але не знаю що. Угу. Так, це заважає мені теж, так розумію. Ну, займає півтора місяця. Так. Тому воно мені не підходило. І воно має стати. Все одно не стає на місце. І йому це заставляє стойку заважає. Ця стойка йому заважає стати на місце. Третя стойку впираюся, і воно не може сісти. Лишимо стойку відтягнуту і все ніби. Зараз будемо видіти, що воно ще й не здало під, підбиратися.
Так. Це пішло. Е, зараз чи це на місце стане, стає. Так, я не розумію, так я не розумію, чому воно не, не хотіло стати на місце. Так. І третій, останній. Е, графічна плата ставилася, бо, бо є режим. Значить, мене надурили, графічна плата не нова. Подивимось, що з нею не так. Графічна плата не нова, надурили. Так.
Так, я встановив графічну плату. Виявляється, що мене обдурили. Графічна плата була вживана, так як є сліди від болта. Неприємно самому. Зараз буду спілкуватися з продавцем, бо я купляв цю графічну плату, як не бувши вжитку. І я не розумію, що так зробили, для чого вказали, що ця плата, що ця графічна плата не була вживана. Неприємно. Зараз буду пробувати, чи вона запускається ще. Я щось вже і не маю віри в те, що вона робоча. Бо щось мені мало віриться. Так, я все підключив. Це все підключено. Після я буду пробувати підключити ще сюди, ставити по можливості, якщо мені буде потрібно одна, один жорсткий диск. Поки що на один жорсткий диск місце ще є. І п'ятий жорсткий диск можна ставити там для швидшої роботи, графічної роботи. Все. Лишилося мені тільки зараз запустити, провірити, е, чи все працює, з часом поміняти цей вентилятор, я все буду показувати. Е, у такому стані зараз, от зараз комп'ютер. Е, головне, щоб запустився, бо вживані блок живлення вживаний і графічна плата вживана. Надіюся, що все буде добре. Що ще яка лата, я не знаю де. Прикро. Ще знайшов один недолік, що стоїть, є фільтр, але фільтр стоїть зсередини кришки і при необхідності чистити цей фільтр потрібно буде знімати кришку. Хоч вона не складно знімається, але все одно неприємно, що вона стоїть всередині. От у такому положенні. Цей фільтр, коли заб'ється, треба буде знімати. Надіюся, що він буде довгий час. Але вижу, вже сліди є, порох все одно просвічується білим. Будемо, скільки часу витримує цей фільтр. Все, я зібрав. Е- Зараз буду пробувати запускати, чи все працює, і потім скажу результат. Все, до зустрічі.